В наш час планування сімейного бюджету є однією з найголовніших проблем. Тож продукти, комуналка чи розваги – на що полтавці найбільше витрачають грошей?
На їжу.
<laughs> В основному на їжу вісімдесят відсотків так у нас життя складається.
А, ще на комунальні послуги.
А, на комунальні послуги, так.
Точно, забула.
І все.
На їду.
На развлечения. Розваги, точніше. Е, розваги, ну, які у нас розваги?
<laughs> Лучше не говорить.
Е, ні, ну чому? Там поїхати, наприклад, таке Т Р Ц, там ролики можна, там боулінг. Е, що ще можна? А концерт, концерт також можна сходити. <laughs> Також. Це, напевно, найбільше.
В культурному плані гроші витрачаємо.
Ну так.
Для культурного розвитку.
Ну і на себе, звичайно.
Наверное, пятьдесят процентов. Больше всего на еду уходит.
Ну, ми студенти, студенти, тому що на канцтовари, на їжу і на розваги, мабуть.
Да.
Так.
Мабуть.
Ну, кіно піти, десь у кафе посидіти. Можемо на ковзанах теж покататися. Ну, взагалі так от.
На бензин.
Мы будем давить на жалость.
Да, ну, где-то процентов двадцать-двадцать пять. Ну, на втором, ну, где-то на уровне, как и на еду. Еще столько же на коммунальные за квартиру.
На продукти. Там майже половину. Ще на що? На розваги. Піти мороженое десь поїсти.
На що витрачаю? На житло. Як саме? Ну, я живу на зйомній квартирі і я переселенка, і в мене дуже багато виходить на комунальні е, грошей, на оплату квартири.
На житло. Скільки? Багато.
На скільки відсотків вашого бюджету?
Наверное, сто процентів. Ну, майже ні на що не вистачає.
На учебу. С бюджета чего? Семьи или своего? Именно личного? Ну, наверное, процентов семьдесят. На что? Ну, на себя. На розваги, да. Ну, походы в кафе всякие, куда-нибудь с друзьями. Просто вот такие для себя любимого.